Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Олександра Пасльон, я гештальт та казкотерапевт.
Ми поговоримо сьогодні про різницю між співчуттям і жалістю.
Так. Дуже багато людей плутають ці е, поняття, ці почуття, ну тому що нас і вчили так, в принципі. Бо якщо пригадаєте або спостерігали десь, наприклад, маленька дитинка, так, біжить, вона впала, вона навіть нічого не зрозуміла. Вона там якось там або сидить, просто думає, ой, що це сталося, або починає підніматися, і що роблять дорослі, як правило, це бабусі люблять так робити. Ой, Боже, бідненький, йди до мене, ти впала там, чи ти впав. І оце от починає, і дитина починає плакати. Я дуже багато спостерігала такого. І тобто, що вони розвивають в дитині, що дають зрозуміти, що я тебе пожалію, да, от, я зверну на тебе увагу і тільки таким чином.
І роблять з дитини якогось інваліда.
Немічну, нездатну впоратися.
А деякі, навпаки, не помічають того, що дитина могла впасти і дуже сильно забитися, і справді їй може боліти. От, і говорять, та ні, та ні, що встав, обтрусився і пішов собі далі.
Мгм.
Да? Ну, чому ти там рюмсаєш, чому плачеш, давай піднімайся, йди. Нічого страшного не сталося. Да? Тобто дві крайнощі. От. І, е, і в першому, і в другому випадку дитина не є почутою. Да? Е, дитина не, не, є, не зустрічається зі своїми якимись проявами. Так?
Мгм.
От. І дійсно, що можна зробити? Поспівчувати дитині в цьому місці. Так? Справді, якщо вона забилася дуже сильно, можна і пожаліти її, але пожаліти як? Ну от, да, прикро, вдарився, боляче, справді, біль мине, він правда мине. І там батьки саме для того, щоб вирішити, да, що робити з цим болем. Да, можна звернутися до лікаря, можна просто погладити, обійняти дитину, і все, і біль минає.
Мгм.
От. А особливо мамин поцілунок, він являється, він є таким дуже живильним і зцілюючим. От. А справді, коли дитину або людину ми починаємо жаліти тривалий час, вона перетворюється на таку собі жертву.
Мгм. Ну так, в принципі, в чому і різняться оці поняття, так? Тому що співчуття – це здатність до співпереживання, це повага до почуттів іншого, це увага, чуйність до того, хто є поруч. Тобто Я десь на якомусь рівні можу зрозуміти, так, і підтримати, побути поруч. Але я поважаю людину, її почуття, і що вона може впоратись. Або я можу запропонувати свою допомогу. Ну і дійсно там допоможу, якщо це буде потрібно. То жалість – це навпаки, це таке руйнівне і безсиле почуття. І тут е, в якійсь мірі присутня зверхність того, хто жаліє, так? І е, така позиція нижче того, кого жаліють. І там дійсно така жертовність.
Да, тому що о, жалість, вона позбавляє віри в сили, в силу людини і здатність її впоратися, да, з будь-якої історії. А у нас ми чуємо дуже часто, в тебе там щось сталося, ой, бідненький, нещасний.
Мгм.
От там не виходить щось зробити, ой, який же ти бідненький, нещасний, яка у нас така родина нещаслива і так далі. І оце так цікаво звучить, да? От, що, ну, от ми тоді таким, такими словами інвалідизуємо абсолютно всю сім'ю, да? От, ну і відповідно людину.
Мгм.
А дуже часто люди залишаються в стосунках в якихось саме через жалість до іншого. Да? От мені його шкода, він без мене не впорається, або ну як вона без мене. І відповідно саме через жаль ми залишаємося і зберігаємо ці стосунки на шкоду собі. Але насправді там є величезна вигода в того, хто жаліє, і в того, хто залишається, і, і того, кого жаліють.
Звичайно.
Так?
Мгм.
От.
Так, ну, бо, як правило, це співзалежні стосунки, так, тому що, там, наприклад, жінка залишається з чоловіком пияком, тому що, ну як же ж вона від нього піде, він же ж зовсім пропаде, він же ж не впорається.
Да. Да.
От, але, ну, от насправді, якщо трохи покопатися, ну, як правило, вона ж цього не усвідомлює. Вона залишається, тому що тільки так вона відчуває свою важливість, що вона, ну, несе свою місію рятувати його. І вона в цьому важлива, бо він без неї пропаде. От, і насправді, звичайно, вона відбирає його таку силу справлятися з тим, що в нього є там якась залежність, там звернутися самому по якусь допомогу, там взяти себе в руки, наприклад. І вони грають у цю гру жертва-рятівник.
Або ж, ну і тиран тут обов'язково включається, бо жінка починає потім його переслідувати, контролювати і так далі. А коли батьки починають жаліти дитину, говорять, що ой, та ти не справишся, ти не впораєшся, куди тобі, там і так далі. Да? От, відповідно, так само о, забираючи силу дитини і віру в неї, що в неї вийде, От та справа, яка вона, яку дитина собі там обрала. Да? Ну, там, я хочу малювати, те що, в тебе хіба вийде, що це за розмазня?
Мгм.
Да? От. Ну і будь-яка інша справа. Да?
Або там ти маленький, ти не впораєшся, давай я зроблю за тебе.
Да.
Ну і це таке батьківське послання про те, що ти не впораєшся, да, і там тобі взагалі не треба нічим цікавитись. І якщо це робити постійно, то дитина просто засвоїть, що а на що взагалі щось робити, я ж, ну, я ні на що не здатний, я не впораюсь. А потім у батьків претензія, та що ж ти такий, ну от що з тобою сталося?
Mm.
Ну, всі діти як діти, чи люди як люди, а ти в нас такий.
Не хочеш? Не хочеш навчатися, нічого не цікавить тебе, да? Скільки можна сидіти на нашій шиї, да? Іди вже десь працюй, іди вже одружися, або там потім всю родину дитини ем, продовжують утримувати і так далі. Да? Саме через те, що колись не дали змоги, не підтримали, забрали силу і, відповідно, маєте.
Так, бо е, у співчутті там є готовність до дії. Е, там, е, знаєте, от така от е, включеність, там присутність є, що я тобі співпереживаю, я готовий тобі чимось допомогти, але я вірю в те, що ти впораєшся, що в тебе є все для цього. Якщо потрібна допомога, там, говори мені про це. А в жалості там, ну дійсно, ой-ой-ой, там, от там бездіяльність, там просто оце такий морок тотальний, там якесь болото, ой-ой-ой, бідненький, нещасний, і той вже теж починає думати, що да, дійсно я такий, і вони оце всі сидять в цьому, і все, і там ніякої дії немає. Ні наміру до тієї дії взагалі.
Дуже часто жалість, вона підміняється любов'ю. Тобто ми думаємо, що ми, ну як, да? Любов взагалі вона підміняється багатьма почуттями різними, да? Тобто і турботою, от, і там контролем, да? І ну я ж тебе люблю, да? Значить я маю право контролювати. Я ж тебе люблю, значить я маю, ну я турбуюся про тебе. І тут так само межі цієї турботи можуть бути різними. Так само, як я тебе люблю, і відповідно я тебе жалію. От. І е, не говорять про те, про самі почуття любові, а заміняють, да, турботою, жалістю, там, контролем.
Відбиранням відповідальності.
Так.
Ну, як, наприклад, дуже часто мами роблять зі своїми дітьми, так, і хлопчиками, і дівчатками, що а, вони там уже дорослі, а, там вони навчаються або вже працюють, і ой, ну не мий посуд, ну що ж ти там, ой, там не плати за комуналку, ти ще встигнеш, ти там і все я, я, я буду робити за тебе, а потім в якийсь момент уже мамі там скільки років, вона вже хоче якось пожити для себе, а ні, ну дуже зручно, не хочуть діти йти. От, і потім, а що з цим робити? От, і тут дійсно, що мама перебирає на себе дуже багато відповідальності, а дитині так, звичайно, зручно, а потім якось її скинути зі своєї шиї, ну там буде дуже великий супротив.
Тож, помічайте, будь ласка, різницю між співчуттям і жалістю. От. Співчуття – це корисне, да, і підтримуюче почуття, і співпереживання, а от жалість, воно навпаки не дуже корисне.
Так, і помічайте, чи жалієте ви себе, як у вас це відбувається, тому що дуже часто ми можемо так само залипнути в цьому почутті, там я такий бідний нещасний, мені так не щастить, у мене все так погано, Боже ж мій, як же ж я оце тут взагалі впораюсь, як я так живу. І можна оці от круговерті крутитися скільки завгодно. От. А можна, ну, знаєте, з повагою ставитись до того, що у вас зараз в житті відбувається. Так, можливо, там трошечки на якийсь момент там можна себе пожаліти, якось залипнути, але потім встати і сказати так, а що я можу з цим зробити? Так, а що мені вигодно, вигідно в тому, що я там сижу і себе жалію? Ну, тобто взяти відповідальність і е, виявити намір до дії. Попросити про допомогу, наприклад, якщо вона необхідна.
Попрацювати з психотерапевтом щодо цього і вийти в позицію переможця.
Із жертви. Тому будьте переможцями і авторами свого життя. І до нових зустрічей!